Валерій Димов, політолог, на зв'язку зі студією 24-го. Про події дня сьогоднішнього з паном Валерієм можемо продовжувати обговорювати. Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава і смерть ворогам.
Пане Валерію, Зеленський своїм указом затвердив рішення Ради нацбезпеки і оборони про неможливість переговорів з Путіним. І от нам з вами, українцям, і так те було начебто зрозуміло, що про які переговори може тепер і йтися. Менше з тим, чи не зробив це Зеленський задля того, знаєте, щоб так маякнути росіянам? Мовляв, от з цим Путіним, з цим нинішнім вашим президентом ми говорити не будемо, але якщо ви його зараз від влади відстороните, то, можливо, з наступником Путіна нам буде про що поговорити.
Ну, по-перше, я радий вітати президента Зеленського в своєму окопі, тому що чомусь він завжди хотів поговорити з Путіним, хоча я завжди нагадував слова уроженки Києва Голди Меїр про те, що якщо ворог хоче бачити тебе мертвим, а ти хочеш жити, тут мало залишається можливості для якихось компромісів. Тому насправді це добре, що президент Зеленський скасував будь-які можливості говорити з Путіним, тому що на таких умовах, коли тебе взагалі не хочуть бачити, а Путін і переважна більшість росіян, принаймні до недавнього часу, не хотіли бачити Україну і українців як суб'єкти міжнародного права і взагалі народ, який має право на місце на цій землі. Так от, насправді він відсік такого роду можливості, ну і зрозуміло, що певною мірою це є якийсь маячок дійсно тим, я не вірю в еліту Росії. Остання еліта в них була повішена в 1825 році на Манежній площі під улюлюкання натовпу. Я не вірю в аристократизм, я не вірю в те, що вони певною мірою якось можуть подумати, що вони помилилися або почнуть каятись, але те, що вони можуть зрозуміти, що разом з Путіним їм треба буде нести відповідальність на умовно Нюрнберзькому трибуналі, а Україна правильно наполягає на створення спеціального трибуналу по Росії, так це може певною мірою в пошуках винного всередині Кремля, ну, скажімо так, розкаламутити воду і десь так вигрути комусь, який захоче претендувати, щоб з ним говорили. Ну і третє, я хотів би, щоб сказали нам стосовно існування того указу президента Зеленського, який визначав офіційну делегацію на переговорах з головою Арахамією, з Подоляком, з Олександром Чалим, який стояв, споглядав, коли Кучма підписав Будапештський меморандум зверху, аби там правильно Кучма поставив свій підпис. А ця делегація була затверджена, вона на переговорах офіційно 29 березня І в Стамбулі вони говорили з росіянами, і Арахамія, і Подоляк розповідали нам про те, що насправді Росія може бути якимось гарантом, про те, що головне, щоб Росія вивела свої війська на ситуацію станом на 24 лютого, а тимчасово окуповані території і Крим нібито стануть предметом переговорів. З ким переговорів? Політичних переговорів Зеленського і Путіна. Нібито це буде якісь компромісні політичні рішення, ну і антинатівська риторика, позаблоковий статус. Ми побачили, що переважна більшість українців і тоді не сприйняла такого роду компромісів, я беру за слово лапки, тому що це російські умови, і сьогодні тим більше, і тим більше після тих вдалих контрнаступальних операцій, які зараз тривають на Харківщині і Херсонщині, Україна звільняє тепер вже і Луганщину. Тому указ правильний, можливо, треба було робити раніше, але зараз ми пам'ятаємо про те, що Путін нібито анексував, я це слово беру в лапки, тому що не хочу навіть вживати такого роду термін щодо окупованих Росією територій України, тимчасово окупованих. Так от, президент Зеленський обіцяв тоді відповідь, ну і ми побачили після рішення, після засідання Ради національної безпеки і оборони щодо того, що Україна прямує до НАТО і буде заявка. Ну і очевидно, такого роду речі, які ми зараз обговорюємо. Не може бути переговорів з Путіним, не може бути переговорів з путінською Росією. І насправді далі там було те, що Зеленський скасував як нікчемні укази Путіна, які стосуються, вибачте, не його рила. Суконним рилам нічого йти взагалі на українську землю.
Бачите, ви згадали, пане Валерію, те, що ті етапи, так би мовити, я це називаю дорослішання, зокрема і президента Зеленського, і української нації в цілому. Він, направду, такий самий українець, як і більшість із нас. І я нагадаю зараз, ну, можливо, не вам, ви пам'ятаєте, а глядачам, що от умовно в 2004 році під час помаранчевої революції серед українців, які хотіли в НАТО, таких було лише 15%. За останніми опитуваннями, за вчорашніми даними, тепер таких українців 83%. Ми дорослішаємо як нація, і українці, і Зеленський такий самий українець, такий самий наш з вами співгромадянин. Він змінюється. Я його зараз не захищаю, це коротенька ремарка. Менше з тим, я хотів би повернутися до того, що відбувається, на вашу думку, на Росії. От ви згадали, що ви не вірите в їхні еліти, ви згадали, що ви не вірите в прозріння росіян. А щодо того, що вони розчаровані, от на вашу думку, чи може бути розчарування росіян в Путіні? От, ну вони ж бачать, що він помиляється, і вони бачать, що його помилок, ну, все більше і більше стає, що ті помилки накопичуються. От на вашу думку, це розчарування в ньому, чи може в щось більше перерости? Ну, бо він обіцяв їм, що мобілізації не буде, і зробив її.
Ну, по-перше, ми маємо побачити, що розчарування в тому, що він ще більше не нищить українців. Я не бачу розчарування в Путіні, як, ну, наприклад, було розчарування в Гітлерові, а це ікона Путіна з північно-корейською підробкою, якою насправді він є. Коли еліті, аристократії, яка була в Німеччині, військова аристократія, було зрозуміло, до чого може привести, верніше, Гітлер Німеччину. Була операція «Валькірія», лютий, верніше, вибачте, липень 44-го року. Там були Роммель, найкращий генерал-фельдмаршал Німеччини. Там був голова армійської розвідки Канаріс, полковник Штауфенберг приніс той портфель. Там була еліта, яка розуміла, в Росії ми бачимо тільки якихось там Медведєвих, якихось Соловйових, якихось там Кадирових. Ну, вибачте, вони тягнуть так на еліту, вибачте, як не буду вживати, далекі вони від еліти, як морська свинка до моря. Тому ми бачимо тільки якісь там скавчання, чому не використав ядерну зброю, центр ухвалення рішень треба бомбити. Тому я не на це сподіваюся. Я сподіваюся, що вони перегризуться в банці в пошуках винного спочатку, а потім покладання не тільки відповідальності в цих поразках, а й відповідальності за ті злочини, які вони вчинили. Насправді мобілізація призводить до того, що Путін озброює національні батальйони, які так чи інакше можуть бути в одній траншеї тільки коли Орда наступає. Імперія має або наступати, або коли вони стагнує, потім вона скукожує і схлопується. Тому козачки Козіцина, кадирівці, Тива, яка різала в 90-му році росіян, я дуже добре пам'ятаю ці часи, Башкірія, Татарія, ми пам'ятаємо, яка ситуація була тоді. Та сама Ерзя, яку з'їдали з мордвою. Нагадаю, що Рязань – це Ерзянь, а Арзамас – це Ерзямас. Тому ми можемо говорити про те, що вони згадаються, коли не буде що грабувати. Як Росія діяла? Захопили село, як і раніше, 3 дні на те, що там будуть вандалізм і те, що там будуть грабувати, і тоді вони могли якось з собою ділити цю здобич, а ті унітази і пральні машинки. А потім, особливо після поразок, вони будуть, як ви правильно зазначили в термінах, безпорадні, і вони будуть розчаровані, але в тому, що вони програють, і в тому, що хтось винен в своїх поразках. Якщо ви говорили напередодні про українців, як певну міру психологію, знаєте, людей, соціальну психологію, то уявімо собі, що відбувається на багатонаціональній, скажімо, В багатонаціональних формуваннях 85 суб'єктів Росії, вони ж почнуть шукати винних. Буряти будуть казати: винні кадирівці, кадирівці винні бурятовці, ті там фланг здали, ті там посипалися. Зараз ми бачимо в пабліках, хтось винний в Давидовому Броді, там нас предали. Перемоги багато батьків, поразка завжди сирота. Тому колись вони хотіли бути разом в переможних рядах по Києву чи по інших містах. Ну а на сьогоднішній день думаю, що вони почнуть шукати. Тому ще раз наголошую, не вірю ані в народ Росії, не вірю ані в верхівку Росії. Я вірю в тому, що вони, як це властиво Орді і такого роду ієрархізованих, заточених на ухвалення однією людиною рішень і, відповідно, відсутності зворотнього зв'язку, а значить, підбору виконавців не на підставі ефективності, а на підставі лояльності. Коли Путін керує, ну те, що він в історії ми вже побачили, як свиня в апельсинах, але він зараз керує військами. Вони тусують черговий раз командування Західної військового округу, вони вже шукають винних в цих поразках. Ну не може Путін бути і швець, і кравець, і на дуді гравець, але він вважає, і переважна більшість росіян вважає, що може. Вони не військовою доцільністю покеровуються, а символами, датами, параноєю, яка в голові у Путіна. І вони живуть цій параної. Це не Путін породив Росію, це Росія неминуче, закономірно і об'єктивно з такою фактично фатальною незворотністю для росіян породжує Сталіних, Малюць Скуратових, Івана Грозних, Петро І, Екатерин II. І породили Путіни. Колись його підтримували ліберали і Союз правих сил, а він так чи інакше скотився до попиту на такого роду політику серед росіян. Тому я думаю, що такого роду процеси вони запущені. Ми бачимо паніку, далі ми побачимо покладання відповідальності, а потім і покладання провини. Це ті процеси, які є об'єктивними в тому, що відбувається зараз і відбуватиметься в Росії. І коли ви дякували, я чув, скажімо, Ілону Маску, то в такому аспекті, знаєте, як подяка, в лапках, звичайно, колись історична така подяка для Путіна. Він кардинально змінив ситуацію в світі. Насправді, фактично, Росія правила світом після Другої світової війни. Ми побачили, як існували ці інститути м'якої сили, коли призначення будь-якої людини від МАГАТЕ і АЙКАО до Федерації футболу так чи інакше мало бути під впливом Росії. Росія вистрілила собі в обидві ноги. Ми побачили, як Росія вибудовувала залежність Європи від себе, і вона вистрілила собі ще в ті самі свої кінцівки. Ми побачили, що всі ці наративи 350 років, яким що ми один народ, Що Росія там православна, до того слов'янська якась цивілізація, все це насправді цивілізація, вона злилася, і вся ця історія злилася в вкрадені у бородянці унітази. Путін фактично підпилив собі не тільки там сук, на якому сиділа Росія, він спиляв все дерево. І зараз ці процеси мені нагадують, я вже третє використовую цей символ, очевидно. Я колись бачив, коли в Білорусі палають торф'яники. Вони палають, їх ніхто не бачить. Але там спалахує, там швидко нібито обкопали, там при Лукашенку всі там намагалися виконувати тоді швидко доручення. Там зверху залили водою, піною, але воно знов спалахнуло в 30 кілометрах північніше або в 35 кілометрах на південний схід. Тому зараз Росія вже коріння вони підпалені. І історичні коріння, ідентифікаційні коріння, зараз я можу про все й одразу, і економічні, і політичні, і зараз цей військовий міф про другу армію миру світу, він також насправді вже гниє, тліє. А де він спалахне, я навіть в своїх прогнозах не можу сказати, але те, що спалахне однозначно, і ці процеси не будуть швидкого горіння, бо катастрофа насправді, вибух – це дуже швидкі процеси, швидке горіння. Думаю, що Росія насправді сама запустила ці процеси.
Пане Валерію, тут з вами погоджуюсь, як би це страшно не прозвучало, але ми маємо дякувати Путіну за становлення України, ми маємо дякувати Путіну за розвал Росії. І ще раз повторюся, це страшні слова, менше з тим, ну це констатація очевидно. Так само, як підтвердженням ваших слів про те, що ви не вірите в руський народ, от це те, що їхні оці антимобілізаційні протести, вони так і не переросли ж в антивоєнні. Ну, тобто трохи там вийшов Пітер, трохи вийшла Москва, трохи Махачкала щось там начебто, дуже сподівалися, що там спалахне Кавказ, але цього так всього і не сталося. Путіну вдалося їх задавити, чи там не було що давити?
Там не було що давити. Насправді вони не знають, що відбувається. Путін також не знає, що відбувається. Тому не тільки Путін живе в такого роду бульбашці, а і переважна більшість росіян. Війна, вона ж стукає, знаєте, не як телевізор. Вони ж до того там можемо повторити, тому що переважна більшість росіян не була окупована нацистами. Нацистами була окупована Білорусь, країни Балтії, Україна, ну, Смоленщина – це також треба вважати частиною Великого князівства Литовського. Але зараз я не про це. Вони зараз грали в якісь ігри. Вони ж не знали, що 27 мільйонів. Вони не знали про мільйон, насправді, тільки підтверджених присудів на відповідності з наказом 227, коли розстрілювали просто тому, що їм здавалося, що хтось там покинув позиції. Вони не знали про мільйони в перші місяці війни. Вони не знали, що Мінськ був взятий там, я не знаю, там за тиждень. Вони цього не знали. Вони жили в цій парадигмі. Так от війна почне зараз стукати до них спочатку мобілізаційними повістками, а потім і похоронками. Тільки тоді вони відчують і може відбутися цей катарсис. Катарсис – це очищення, це грецьке слово, яке означає очищення. Але катарсис не відбувається, коли є перемоги. Катарсис сам по собі в астрономії також не купується. Він відбувається тільки в результаті поразки, обухом по голові. Насправді, я не вірив в ті хороводи, але ще до 24 числа я звертався, на відміну дуже багатьох експертів, не до Росії, а до народів Росії. Я написав про те, що зафіксував, я розумів, що мене не почують, але зафіксував про те, що насправді Росія вбила в цих народів їхнє минуле, і вона хоче вбити їхнє майбутнє нашими руками. В тому, що ми їх тут будемо нищити як окупантів, для мене було однозначно. Поки що вони цього не відчули. Але однозначно вони відчують, нагадаю нашим глядачам, події 1914 року, коли в екстазі, в шовіністичному екстазі, ура-патріотичному екстазі народи царської Росії хотіли йти на фронт воювати з Тевтонською ордою. І нагадаю, що через 2 роки практично армія була розкладена, а вже через буквально півроку ті ж самі солдати і матроси, а пролетаріатами не йшлося, повірте, я філософ, переважна більшість солдатів і матросів і скидали того царя, зрештою його разом з родиною вбили в Іпатівському будинку. Тому, і тоді ж, до речі, виросли ці національні формування. Сірожупанна дивізія Скоропадського, генерал Маннергейм, царський генерал, який став практично лідером у суб'єктивізації Фінляндії і практично наніс серйозні поразки в 39-му році Радянському Союзу. Тому ці формування, вони потім будуть певною мірою артикульовані і сформовані. Зараз поки що вони не відчувають загрози, поки що вони йдуть як вівці на заклання, жертовні барани. Ну, але ці процеси, насправді, які також, як це не дико звучить, але вони також є закономірними і об'єктивними, як і те, що вони потім будуть, ну, скажімо, осердям того, що буде складатися на території, яка на сьогоднішній день поки що носить назву Росія.
Пане Валерію, і до наших союзників наостанок іще запитання маю. На носі восьмий пакет санкцій антиєвропейських, антиросійських, перепрошую, від Європи. І от там серед того, що пропонують в тих санкціях записати, це обмеження і ще більші обмеження на продаж своїх товарів за кордон. Там заборони на продаж Росії вже електроніки і хімії, яку вона може в ВПК використати. Ну і там нові персональні санкції щодо певної категорії росіян. І от знаєте, ну нічого такого, знаєте, кардинально чогось такого важливого на перший погляд там в тих санкціях немає. Це чому так? Це тому, що вже наші союзники дійшли якоїсь стелі, знаєте, і щось там нового, кардинально нового, важливого вигадати вже неможливо. Чи, можливо, наші союзники не наважуються на більш кардинальні санкції? От ваші думки з цього приводу.
Ну, мені складно бути завжди почутими, коли хотіли, вимагали санкцій до війни. Пам'ятаєте, наша влада з одного боку казала, що війни не буде, з іншого боку, давайте санкції до війни. Ну, вибачте, <laughs> певною мірою це контроверсійні тези. Я зрозуміло, що мені складно було говорити, але все одно я в залежності від аудиторії свою точку зору не змінюю. Складно запроваджувати санкції, коли існує глобальні ринки. І ми побачили, що насправді ми вимагали, там, хотіли, і я умовно підтримую такого роду, скажімо так, формальну річ, як скасування можливості Росії продавати свій газ і нафту, але з іншого боку, ми ж зараз бачимо, що Росія насправді зацікавлена в тому, щоби не продавати газ в Західну Європу. Всі ці речі, які відбуваються в Балтійському морі біля Датського острова з Північним потоком 1 і Північним потоком 2, це є свідчення того, що Росія готова. Всі ці ролики, що замерзли. Тобто вона може продавати менше, а насправді доходи «Газпрому» знизилися на 17%, а експорт на 40%, але вона це компенсує певною мірою ціною. Ціна питання завжди важлива в аналізі політики. Я не люблю політику аналізувати «бей вперед, комбінація прийде», якось буде. Бей-біги – це не ті питання. Тому зараз Захід певною мірою прораховує наслідки для своїх економік, для своїх споживачів, для того, щоб ефективно працювала проти, скажімо так, Росії ті речі. Мало того, в них є опозиції, які будуть спекулювати на тарифах, на тому, що колись українки і українці, деякі, які претендували на те, щоб бути лідерами, називали, пам'ятаєте, тарифними геноцидами. І нагадаю, що Ющенка, який прилетів в Тбілісі в 2008 році, через 2 роки насправді зайняв тільки 5-те місце, тому що нас, українців, ну не мене особисто, турбувало, чому це в нас тепер ростуть там ціни і чому ми тепер будемо споживати менше газу, і давайте хіхікати з Путіним, і давайте з ним домовлятися про якісь там інші речі. Ну, давайте будемо говорити про таке, що такого роду опозиціонери, я беру це в лапки із цими існують і на Заході. Той самий Бабіш в Словаччині, який набирає олігарх, якого скинула сьогоднішня влада, той самий Фіцо там же ж. Ми маємо ситуацію в Болгарії, ми бачимо певною мірою, з одного боку, програш Маріо Драгі в Італії. Слава Богу, що прем'єрка все ж таки вже розуміє, що таке європейська солідарність, і говорить ті речі, яка вона говорить, що вони будуть підтримувати санкції. Ми маємо пам'ятати про те, що той самий Шольц і той самий Штайнмаєр, вони ніхто інший, як виходці фактично з крила соціал-демократичної партії. І пам'ятаємо, що відбувалося там ще недавно. Тому ми маємо говорити про реальні речі, а не про наші хотілки. Благими намірами услана дорога до пекла. Я думаю, що, по-перше, сподіваюся, що буде ухвалення рішення. Певну міру ще про Орбана варто було би задати, але це окрема історія, яка потребує довгого коментаря. Він може накладати право вето, насправді, користуючись і спекулюючи їм, фактично продаючи його. Ми маємо розуміти, як ухвалюються рішення, ми маємо розуміти, яким чином є політичні домовленості. Так от, я сподіваюся на те, що буде обмеження цін на російську нафту. Ми маємо розуміти про те, що навіть просто слова про те, що ОПЕК плюс може підняти, скоротити видобуток на 1 мільйон барелів на добу, одразу піднімає ціни, що насправді також Росії вигідно. Думаю, що будуть ухвалені рішення, які будуть умовно компромісними для тих економік і політичних ситуацій, які є в країнах, які все ж таки відрізняються і економічним своїм розвитком, і залежністю від глобальних ринків, і залежністю від російських енергоресурсів, від політичної ситуації. Думаю, що будуть ухвалені якісь компромісні рішення, але те, що Росія насправді, якщо подивитися, стала на декілька порядків слабша протягом цих 8 місяців, це для мене однозначно. Ну вона 30, 30, 35, 40 років вибудовувала цю залежність від свого енергопостачання. Зараз вони визнають те, що вони ще не визнавали вчора і позавчора. Я кажу зараз, наприклад, про німців, які 74% говорили про те, що Трамп там такий-сякий, Байден чомусь вимагає, щоб ми з Росією сварилися, а сьогодні вони говорять, що вони помилялися. Думаю, що будуть ухвалені рішення з урахуванням тих речей, про які ми зараз говоримо. Росія все одно втрачає ці ринки, Росія все одно втрачає певну свого споживача, логістика вибудовується, а бізнес він не буде вкладати в короткотермінові речі. Значить, ті заводи, які на східному узбережжі США будуть працювати про, наприклад, зжижування газу, танкери будуються. Німеччина побудувала 2 приймальних термінали, ще будує 4 танкери. Ми бачимо, що Австралія і США стали провідними лідерами на постачання газу, на експорт газу. Ми бачимо, що Катар хоче довготривалих контрактів, тому що він не хоче бути залежним від падіння ціни і падіння видобутку, якщо ця ціна, якщо ринки будуть перенасичені. Росія вбиває своє місце в світі не тільки в політиці, не тільки в економіці, а взагалі як суб'єкта. Вона давно стала, наприклад, придатком того самого Китаю. Ми побачили, як Путін вибачався перед Нарендрою Моді і перед Сі Цзіньпіном в Самарканді. Раніше ця організація створювалася для того, щоб там Росія диктувала свої умови. Там зараз сидів Ердоган, Путін сидів там на приставному стульчику, а потім виправдовувався перед Сі Цзіньпіном і Нарендрою Моді. Ми бачимо, що відбувається. І тому Я не так вірю в короткотривалість, вірніше, короткостроковість ефекту цих санкцій, як в тому, що в довготривалій перспективі насправді Росія однозначно з країни, як я вже сказав, вона претендувала цивілізації, скукожується до країни резервації. А потім насправді вона буде лоскутною ковдрою тих і того, хто там прийде на місце сьогоднішньої верхівки Кремля. Думаю, що восьмий пакет санкцій буде ухвалений в якомусь такому усіченому вигляді, але ще раз наголошую, переважна більшість навіть тих структур, які ми вважаємо, ну, грубо кажучи, незалежними від Росії, вони так чи інакше створювалися під впливом Росії, від МАГАТЕ до Федерації футболу. Росія впливала через них, а зараз насправді вони будуть зачищати себе від російського впливу, в тому числі Європейський Союз. Пам'ятаєте, як Росію ще недавно в ПАРЄ приймали або в інші структури. Зараз це неможливо. В економіці так само.
Пане Валерію, я думаю, абсолютно всі українці з вами тут солідарні. Ми всі бажаємо максимальних успіхів Російської Федерації на шляху цього її самознищення. Пане Валерію, я дякую вам за ваш час, за ваші думки і відповіді. Політолог Валерій Димов був на зв'язку зі студією 24.